Щирі вітання, маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітає вухастий зайчик. Він незвичайний тим, що дуже любить подорожувати містом на різному громадському транспорті, особливо на трамваї. Та, на жаль, будучи пасажиром, він не завжди поводиться як треба. Тож сьогодні ми і будемо разом вчити правила поведінки у громадському транспорті. Громадський транспорт – це той, що перевозить пасажирів, рухаючись певним маршрутом за певним графіком. До такого транспорту належать автобус, трамвай, таксі, тролейбус, маршрутка, ну і поїзд у метро, якщо такий є в нашому місті. У першому вірші Ігора Січовика про зайчика будуть незрозумілі для вас вислови. Наприклад, довкола позирає. Це дивитися на всі боки. Червоніє густо – це соромиться. Контролер – той, хто перевіряє квитки. Їде зайчик у трамваї і довкола позирає. Тут підходить їжачок і говорить.
Ваш квиток.
Червоніє зайчик густо і дає листок капусти. Пожував їжак листок. Це говорить.
Не квиток. Доведеться вам зійти і додому пішки йти.
Отож, малята, чи мав зайчик квиток для проїзду? Чи потрібно його купувати? Що показав замість квитка зайчик контролеру їжачкові? Що ж зробив їжачок? Як ви гадаєте? А чи справедливе було рішення контролера? То яке ж правило порушив зайчик, коли їхав в трамваї? Так, малята, без квитка їздити у транспорті не можна, тільки вам, діткам, які ще не ходять до школи. А от у другому вірші Миколи Сингаївського, також українського поета, можливо, зайчик по-іншому себе веде? Ану, давайте послухаємо. Також поясню декілька висловів. Котик з вусами вже сивими означає старенький котик.
Повіз чимдуж трамвайчик. Це дуже швидко. Слухаємо вірш «Зайчик у трамваї». Вскочив зайчик у трамвайчик. Тільки це ж іще не все. А трамвайчик не везе. Бачить зайчик, входить котик з вусами вже сивими, а в руках у нього кошик з яблуками, сливами. Поступився місцем зайчик котику старенькому і повіз чимдуж трамвайчик, та й іще подзенькував. Та що ж зробив зайчик наш, побачивши в трамваї старенького котика з важким кошиком? Так, малята, чи правильно він вчинив? Ну, звичайно. А що би ми сказали нашому зайчику в такому випадку? Подякували, який він чемний та уважний. Молодці, малята, відпочинемо та пограємо у рухливу гру «Трамвай». Правила гри. Ви, малята, стоїте у колоні, тримаючи один одного, ніби трамвай. Вихователь стоїть на іншій стороні майданчику та тримає два різних кольорових прапорці. Кольори, як на світлофорі, пам'ятаєте? Якщо дорослий підіймає зелений прапорець, ви рухаєтесь швидко, повільно, наче трамвай. Якщо піднімає червоний, зупиняєтесь і чекаєте, коли з'явиться зелений прапорець. 1, 2, 3, почали. Увага! Зелений прапорець. Червоний. Молодці. Увага! Зелений прапорець вгорі. Червоний. А тепер пропоную, малята, разом з зайчиком пограти у мовленнєву вправу «Рими». Він починає.
Зайчик.
Трамвайчик.
Квиток.
Листок. Розумнички, все правильно.
Ось так, маленькі друзі, і створюються вірші. А ми разом вчимося цьому. Отож, малята, сьогодні з нашим зайчиком ми навчились декільком правилам поводження в громадському транспорті. Отож, потрібно обов'язково подбати про оплату свого проїзду, а ще поступатися місцем стареньким людям, жінкам з малими дітками і, звичайно, військових, нашим захисникам, у яких проблеми зі здоров'ям. І дякувати їм. І вам я дякую, маленькі друзі. До наступних творчих зустрічей!